Можеш мені більше не телефонувати, сказала мені донька в слухавку. Ми ж сподівалися, що ти нам допоможеш. Ти прекрасно знаєш про наш кредит і спокійно кажеш, що якийсь Роберто не дозволяє тобі рідним дітям допомагати. Мамо, отямся, що ти робиш? Я багато років допомагала своїм дітям з Італії. І сину, і доньці я будинки допомогла побудувати. А вони виявилися настільки невдячними, що навіть не привітали мене, коли я їм повідомила, що в моєму житті все змінилося, і тепер я буду жити з італійцем. Син промовчав, а донька сказала, що знати мене не захоче, якщо я їм і надалі не буду допомагати грошима. Та якби ми знали, що ти так зробиш, то ми б ні за що не брали ту машину в кредит. А тепер що нам робити? Не переставала обурюватись донька. А я тепер як серед двох вогнів, просто не знаю, що мені робити. Роберто, з яким я зараз живу, категорично проти, щоб я допомагала своїм дітям грошима. А діти, які звикли за двадцять років до того, що я їм щомісяця гроші висилаю, просто не знають, як їм тепер жити. Я розповіла Роберту про те, що донька з чоловіком нещодавно взяла машину з салону в кредит. Коштує вона аж двадцять п'ять тисяч євро, і вони сподівалися, що я і надалі щомісяця буду їм гроші висилати, і вони за рік-два кредит сплатять. І що без моєї допомоги їм точно не справитися. Тоді Роберто спокійно відповів: якщо твоїй доньці так гроші потрібні, то нехай до нас приїжджає і заробляє. Я спробую їй тут з роботою допомогти. Та коли я доньці про це сказала, то цим ще більше її зачепила. А на кого я дітей і чоловіка залишу, ти подумала? Звинувачувально сказала мені донька. Це прозвучало як докір в мою сторону, адже я в свій час залишила і чоловіка, і дітей, і поїхала на заробітки. А що мені було робити? Чекати, поки наша стара хата впаде? Діти підростали, я про їхнє майбутнє думала. А з чоловіком ми жили дуже погано. Його не цікавили ні я, ні наші діти, отак жив собі сам для себе. А коли я сказала, що їду в Італію, то він зі мною розлучився і пішов до однієї багатої вдови з нашого села. Своє життя він забезпечив, а дітям не допомагав, бо дружина його була проти. Я спочатку сину будинок збудувала, потім доньці, так що про своїх дітей я точно подбала. А коли вирішила і про себе подумати, то діти мене не зрозуміли і не підтримали. Планів таких у мене не було, але ж життя завжди вносить свої корективи. Роберто я знала багато років, я познайомилася з ним ще лише як приїхала, бо доглядала його маму. Він ще тоді приділяв мені знаки уваги, але у нього була дружина, і про ніякий роман і мови не могло бути. Потім, за двадцять років Італії, я змінила багато робіт, але з Роберто спілкуватися я не перестала, тому знала, що не стало його дружини і що він тепер живе сам.
А я йому приглянулася так, що він не зміг мене забути. І зараз таки наполіг, щоб ми жили разом. Я погодилась, переїхала до нього, але він відразу сказав, що не дозволить мені вже так багато працювати, як раніше. Зараз я живу в його будинку за Римом, і мені все подобається. Роберто доволі заможний, ми з ним багато подорожуємо. Але він не дозволяє мені допомагати дітям, як це було раніше. Не знаю, що мені робити. В мене таке відчуття, що я зрадила свою рідню. Та й не зрозуміло, яке у мене майбутнє з Роберто. Офіційну пропозицію він досі мені не зробив. Хоча ми вже з ним разом майже рік. Боюся, що і особисте життя не налагоджу, і з дітьми у мене стосунки зіпсуються. Як бути? Що робити?